В нас залишилось приблизно десь два випуски в кар'єрі за Арсенал. Пів квітня і травень. В нас є шанс виграти прем'єр-лігу Англії. В нас є шанс взяти Emirates Cup. І в нас є шанс виграти Лігу чемпіонів.
Побачим, побачим.
Десь більше відсотків на успіх, десь менше, але це футбол. Наприклад, з тим же чемпіонатом Англії нам буде дуже складно. На сім балів від нас відірвався Вест. Так, матчі ще є, але тут багато що залежить не від нас. Скоріш за все, в Emirates Cup в фіналі ми зустрінемось проти Челсі. І зараз у нас історія з Л Ч. В першому чвертьфінальному матчі ми обіграли Вільяреал з рахунком три два. Зараз нас чекає матч-відповідь. До речі, в нас є два півфіналіста – П С Ж та Атлетико Мадрид. Ну, вже компанія вимальовується досить таки цікава. А в реальному житті топ-чемпіонати вже повертається після зимових канікул. І загрузити на ці поєдинки ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Фавбет ведуть бонус до чотирьох тисяч п'ятисот гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку Зе Се У. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. До речі, сьогодні п'ятдесята гра Мікеля Артети на чолі лондонського Арсеналу. І саме сьогодні каноніри мають шанс вийти в півфінал Ліги Чемпіонів. Я не пам'ятаю, коли востаннє в реальному житті ця команда досягала ось таких висот. Якому там вони в дві тисячі шостому грали проти Барси в фіналі. Ну зараз можна сказати, ми вже однією ногою в наступному раунді. Перший поєдинок, який пройшов в Лондоні, завершився з рахунком три два на користь нашої команди. Ну що, зараз подивимося, як будуть справлятись мої футболісти в Іспанії. Зараз може бути небезпечно. Ну, Вільяреалу нічого втрачати, вони будуть летіти вперед, вони, можливо, навіть будуть грати першим. Першим номером в цьому матчі. Арсенал проти сильних опонентів дуже круто грає на контратаках. У нас дуже швидкісні футболісти. Зараз ще одна небезпечна атака. Баку пробиває Мань... Маньян, народи. Хотів сказати Маньгнан. Я знаю, ви мене приб'єте за це в коментарях. Бачу підключення, чудовий пас. І ось про що я казав. І туди. Забити! Є кому поборотися там на другому поверсі. Подача, Габріель пробиває! А що ти тут забув? Тобі треба позбуватися м'яча і повертатися в оборону. Партей. Партей в дальню! Ще одна подача з кутового. Там високі всі гравці. Пробий! Удар! Сюди! тринадцята хвилина зустрічі. Це Мартинеллі! Так, цього хлопця ліва просто шикарна. Дуже добре, що в цьому поєдинку саме ми відкрили рахунок зустрічі. І поки що по сумі двох матчів у нас рахунок чотири два. В цілому непогано. От і...
О, о, а.
Рука була! І знову, дивіться, як вони йдуть в пресинг. Все, тепер треба просто взяти м'яч під контроль і правильно виходити в свої контратаки. Бігти туди просто бездумно, я думаю, нам не треба. А ось так виходити через пас, через Миколенка, через фланг, пас, пробити! Пробити! Перший, ні, не Партей, Жерар, Жерар, так, Миколенко.
Проти Баку він сьогодні грає на фланзі. Не просто буде нашому українському захиснику, але кому зараз просто? Сміт Роу підключає Мартинеллі. Мартинеллі вже сьогодні один раз влучно пробив. Зараз намагаюсь піти в обіграш, але не вдалося. Давайте вийдемо на штучний офсайд. Е, хто там Гевріель затримався? Блін, чувак, ну будь ласка, якось треба уважніше, тому що зараз це може вийти. Пішло в центр. Є. Браво. Кіран Тріп'є. Подача. Сміт Роу не дострибує. У. Ну! Та як? А як же круто там прибрав Нкунку. Ну за ці сорок хвилин Вільяреал вже міг забивати. Вони навіть і забили, але з порушенням правил. Є. Дембеле. І пробити. Ого. Ну Бенєдера треба заспокоїти. Але от Баку треба вже якось притримати. Кутовий під завершення першого тайму Маніан виходить, забирає. Ну що я вам хочу сказати після першого тайму. Досить таки цікавий футбольний поєдинок ми з вами спостерігаємо. Перед тим, друзі, як продовжити, я хочу вам нагадати про свого продавця монет Лема Футкоін. Вигідний курс, швидка доставка, максимальна надійність. Також в цьому місяці він проводить розіграш на п'ятсот тисяч монет. Для того, щоб прийняти участь, просто перейди по посиланню в описі, виконай прості умови і, можливо, пощастить саме тобі. Якщо хочеш купити або продати монети, пиши йому, кажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. Тим часом Манчестер Сіті перемагає мадридський Реал два нуль. В першому матчі вершкові перемогли горожан з рахунком три один. Можливо, в паралельній грі все буде завершатися в серії після матчевих пенальті. Габріель Джезус, Мартинеллі. Ой, молодець. Ой, молодець. Джезус. Чудово! Ну, пробити! А там офсайд був. Тримаємо оборону. Пішов. Не пройшов. Погнав. Сміт Роу дуже круто набирає пробити. Сміт Роу, який гол! Ідеально під поперечку. Ні, цей хлопець так набирає швидкість. Мені здається, його навіть на мопеді не наздоженеш. Ну ви подивіться, як він тут вигриз м'яч і з лівої пробив з льоту туди. Ні, не пройде. Та й центр поля, і напад, всі молодці. І туди. А чому не побіг? тридцять хвилин залишилось провести команда в цьому матчі. Рахунок два нуль. Та ти поглянь на нього. Та ти поглянь на них! Вільяреал відчайдушно намагається хоч якось виправити становище, але я думаю, що вже їх нічого не врятує. Далі пас. Жерар Морено. Ні. Ну кого ти хочеш розкачати? Гебріеля? Віддав. Нкунку. Пробиває! Діставай. Це, напевно, і є ідеальний арсенал. Перелаштуємось п'ять захисників і дамо пограти всім тим, хто цього заслуговує. Бенєдер, подача, Партей. Спокійно назад. Майтланд Нейлс. На Алекса.
Ну що, друзі, я вас всіх вітаю. Впевнена перемога з рахунком чотири нуль в Іспанії над нашими сьогоднішніми опонентами. Все ж таки Манчестер Сіті спромігся на камбек, і ми не побачимо в півфіналі мадридський Реал. В наступну стадію проходить Ман Сіті, Арсенал, П С Ж та Атлетико Мадрид. Якщо ми зустрінемось в півфіналі з П С Ж, це буде красиво. Атлетико Мадрид не хочу, а Сіті тим паче. А ось тут нам треба вже виставляти правильно пріоритети. Два дні відпочинок, чемпіонат Англії, гра проти Евертона. Два дні відпочинок, гра проти Фореста, три дні відпочинок, кубкова гра проти Мідлсбро. Три дні відпочинок, Атлетико Мадрид, два дні відпочинок, Ман Сіті.
Че? Чего, бля?
Ну що ж, друзі, в півфіналі ми зустрінемось проти матрасників. Проти цієї команди на контратаках, я думаю, буде дуже складно грати. В матчі проти Евертона ми будемо грати тільки яскраві моменти. Дембеле робить навіс. Саліба! Гол там був! Да ну ви що? Ні, Пікфорд тут врятував. Як він це бере? Ну це твій шанс. Та як? Смітров, прийми, пробий! Смітров! О! О! Сейв. Включення. Мартинеллі. Зіна! Невже в такому поєдинку ми не змогли вирвати перемогу? В наступному матчі Арсенал грає проти Ноттінгем Форест. Жезус під удар виходить, пробиває повз. Кунку. Ну, нарешті, друзі, ми забиваємо гол в чемпіонаті Англії. Перший. Саліба молодець. І бий. З лівої. Туди! Нарешті нас прорвало. А! Як же круто він його обіграв! Хороша, впевнена перемога з рахунком два нуль. Поки що третя позиція зберігається за Арсенал. Але, друзі, в нас змінився лідер. Тільки по різниці забитих пропущених Манчестер Сіті займає першу позицію. В них так само, як і Вестхема, по сімдесят два набраних бали. Але зараз наші думки повинні бути зовсім про інше. Нас чекає півфінальна гра Емірейтс Кап проти Мідлсбро. На гру проти Мідлсбро ми випускаємо повністю другий склад. Ох, яке освітлення в нас, я б сказав би, не дуже. Так зараз я звик просто, що у нас там є Дембеле, Майтланд Нейлс пробив. Зінченко — це єдиний з сьогоднішнього нашого складу, який більш-менш має ігрову практику. Всі інші виходять дуже рідко. Так, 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 Онана! Треба було взагалі Зіні віддати капітанську пов'язку. Зінченко віддає, Азіз пробиває, Азіз один нуль! двадцять друга хвилина. А, це Ельнені. До речі, гольова була від Алекса Зінченка. Зіна взагалі це невід'ємна одиниця клубу Арсенал. Відборовся, забрав м'яч, Алекс Зінченко. Зіна погнав. Ні. Тут дуже багато він на себе хотів взяти. Під ліву. З лівої пробиває Зіна! Перший, перший. Ну, вона на свою роботу виконує. Але добре, що ми граємо проти Мідлсбро, де якість нападників, ну, не дуже хороша. Якщо б це було в Лізі Чемпіонів, тоді все. Ось цих двох моментів могли б пропустити два голи.
Крокс йде через фланг, віддає передачу, да ну ні! Да ну ні! Да як він тут сам? Ну чому йому дають пробити? Я вже зрадів, думаю, ого, вона натягне. Перед собою відбив.
Тьфу, блядь.
Тим часом Челсі перемагає Шеффілд один нуль. Так ти не розхитаєш. Мені здається, що наші опоненти сьогодні навіть більше атакують, більш гостріше атакують, ніж ми. Заблокувати. У нас є заміни, ми можемо випустити того ж Нкунку, який може вийти і змінити весь ход гри. Показують вони своє бажання пройти в фінал. Зберіться! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сука. Оце, хлопці, вже проблемно. Дуже розслаблено ми грали, і ось, будь ласка, отримуємо те, на що ми заслуговуємо. Зрозуміло, що вони зараз будуть тягнути час. Пробиває! Смітров! Боже, як же темно на цьому стадіоні. Ви серйозно? Де освітлення? Пробити! Ще! Додати! Хлопці, ми влипли. Ні. Пробити! Навіс від Алекса Зінченка. Ну хто там? Серхіо Рамос. Нелсон віддав. Кунку прокинув повз, але все одно його там зажували. Нам би забрати м'яч, сука!
Вы шо, ёбу дались, придурки, блядь?
Дивіться, як вони атакують. У, давай, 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 давай. Ну хоча б один. Ну, ну ж хоч не так, що вже було прикро нам. Мені залишається просто віддати належне Мідлсбро. Завжди в кубкових турнірах сенсації трапляються. На жаль, на стадії півфінал ми вилітаємо з Emirates Cup. Ну тепер нам нічого не заважає сконцентруватися на Лізі чемпіонів та чемпіонаті Англії. Кунья, Грізман, Караско, Льоренте, Лемар, Де Пауль, Кокі, Хермосо, Торрес, Філіппе та Облак. У них ні трансферів, ніяких ні змін, нічого немає. Ми вже створили на днях сенсацію, пропустивши Мідлсбро в фінал Emirates Cup. Я сподіваюся, що це просто випадковість.
Пихне він, блін.
І наша команда не пішла на спад. І пробити! Бити! Облак. Подача. Пробити. Удар ніхто не завадив! Габріель Джезус головою набив, напевно, більше, чим ногою в цьому сезоні. Треба реабілітуватись перед вболівальниками за ту прикру поразку в кубковому матчі. От Мартинеллі проходить, пробиває Мартинеллі. Але якщо б ми там зіграли основою, то саме на цю гру мої основні гравці були б не в тонусі. Типу, ну прийшлось вибирати, я ризикнув і, на жаль, програв. То зараз ви подивіться, як вони грають. Ну це просто якісь машини. Цікаво, чи вивезуть мої гравці в такому темпі на протязі всього матчу?
Мені здається, не треба буде вивозити на протязі всього матчу. На момент шістнадцятої хвилини знову подача з кутового. І знову гол. І Жезус, і Гебріель, і Гебріель Джезус всі забивають. Що найцікавіше, Атлетико ще жодного удару не зробили по нашим воротам. А наступна пара півфіналу П С Ж проти Ман-Сіті. До речі, наступну гру в чемпіонаті ми проведемо саме проти горожан. Нкунку виходить, пробиває! Тобто на гру проти Ман-Сіті будуть всі в однакових умовах. Е! Ну сто відсотків вже вставив ногу! Ой, в цьому моменті, мені здається, Атлетико пожалів реф. Тріп'є. Подача. Перший наш гравець. Ого, підкат! Офсайд! Я думаю, зараз ще не просвистить. Вийде. Ось уже Маніан вступає в гру. Зараз небезпечно. Де Пауль? Ні, не віддає. Підключилися зараз гравці Атлетико, і поки що в них все вдається. Перший Нкунку! Партей з лівої.
Нормально.
То що я вам хочу сказати? Перші двадцять хвилин від моєї команди просто неймовірні. Без шансів для Атлетико Мадрид. Потім вже більш-менш гра вирівнялась, але все ж таки рахунок на табло. Відчайдушно бореться проти Миколенка на фланзі, подача, але прям Маніану в руки. Я вам скажу, що зараз якось більш зібрано почали саме футболісти Атлетика. У нас якось ну все не точно і розхлябано. Мартинеллі чудово ось тут розібрався в цьому моменті. Дальню бачу. Майже пройшло. Партей виграти. Ти що? Саліба! Зараз перекинуть нас! Фух! Ось тут Грізман нас пробачає. Дмитров, віддати. Та ну, це вже читалось. Уху, качнув. Я думаю, вже помалу, але відпадають всі питання стосовно того, хто ж буде грати в фіналі в цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Ух, ух, дав далі. Сане. Ну, тут, тут браво. Тут же майстерність Сани зіграла свою роль. Одразу робиться у нас потрійна заміна. Рахунок три один матч. Я сподіваюся, що більше ми вже не пропустимо, тому що якщо пропустимо, то ну, інтрига повертається. Нічого не зрозуміло. При рахунку три один, ну якщо так серйозно подумати, то нічого не зрозуміло, все може змінитися. Але при рахунку три два це взагалі вже все обнуляється. Пас Зінченку! Перший, перший Микола! Ось це дотягнувся Сане. Віддає передачу Габріель. Перший. Рамос. Давайте вже просто завершимо спокійно цей матч, Рамос. Ще один момент! три два. Ну come on, як Атлетико Мадрид повертає інтригу в цій зустрічі? Ну що ж, друзі, все могло бути куди краще, але могло бути куди гірше. Рахунок в матчі три два.
Це перший поєдинок півфіналу Ліги Чемпіонів. Наступний випуск кар'єри з Арсенал буде фінальним. І в цьому випуску ми якраз і дізнаємось, чи зможе Арсенал взяти чемпіонат Англії. Після тридцяти трьох зіграних матчів на шістдесят вісім набраних балів. Ну всі команди, які знаходяться вище нас, на одну гру зіграли більше. Якщо взяти до уваги те, що наступну гру граємо ми проти Манчестер Сіті, то шанси у нас є. В першому півфінальному матчі П С Ж проти Манчестер Сіті розкатали один один. Ну плюс-мінус, як і в нашій парі, також нічого не зрозуміло. Якщо ми все ж таки пройдемо фінал, пишіть, якого опонента ви хочете нам в пару. П С Ж чи Манчестер Сіті. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. До наступної зустрічі. Бувай!
Але осінь, а без літ, і що не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.